Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцять одного. Ясним небо у Києві буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. На зміну дрібному дощу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ із грозою. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Вдень йтиме дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцять двох. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Чернігові погода буде похмурою, без дощу. У Сумській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцять трьох градусів вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцять трьох вночі. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцять п'яти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцять п'яти вночі. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс тридцять трьох до плюс двадцять п'яти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцять семи. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Донецьку буде стояти ясна погода, без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс тридцять чотирьох до плюс двадцять семи градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять восьми. У Луганську ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцять трьох вночі. Вранці в Одесі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не передбачаються. На Миколаївщині денна температура буде від плюс тридцять двох до плюс двадцять трьох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцять шести вночі. Ввечері небо у Миколаєві затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується.
У Херсонській області очікується температура від плюс тридцять трьох до плюс двадцять трьох градусів вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцять п'яти. У Херсоні похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Запоріжжі похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері, без опадів. У Криму очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти одного градуса вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти шести. У Сімферополі небо буде ясним до самого завершення дня, опади не очікуються. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дощ, у другій половині дня – дощ із грозою, якому на зміну прийде дрібний дощ. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В Івано-Франківську очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, на зміну дощу із грозами, у Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Небо ясне у Тернополі вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Вдень очікується дощ, проте до вечора він повинен послабшати. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Чернівцях очікуються похмурими. Вдень очікується дощ. Ввечері він повинен послабшати. У Закарпатській області денна температура буде плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок в Рівному буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вдень йтиме дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ.
На Волині температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Луцьку буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень і ввечері буде йти дощ із грозою. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс двадцять семи до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Полтаві похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без дощу. У Черкаській області температура вдень буде плюс двадцять чотири градуси та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Весь день у Черкасах буде хмарним. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. День буде хмарним, з самого ранку у Дніпрі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень розпочнеться дощ із грозою, а ввечері йому на зміну прийде дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.